Звіт про виконання програми соціально-економічного розвитку районної і районного бюджету за перше півріччя депутати затвердили одноголосно.
Є добра робота, керівники підрозділів структурних і інші, інші установи дають менш більш добрі показники, які виливаються в загально цей е, загальний звіт, який оприлюднений за перше півріччя.
Адміністрації для передачі субвенції міському бюджету на капітальний ремонт вулиць в місті Рогатині в сумі мільйон шістсот тридцять дві тисячі дев'ятсот шістдесят чотири гривні. Це є вулиця, вулиця
Показники другого півріччя значною мірою залежатимуть від загальної соціально-економічної ситуації в країні.
Є трохи турбота і переживання, як закінчиться рік фінансування іменно з державного бюджету.
мільйон сто сорок чотири вісімсот гривень. Відділу культури райдержадміністрації для капітальної капітального ремонту системи опалення в Віконівському клубі в сумі триста шістдесят дві тисячі чотириста гривень.
Бо якщо по місцевому бюджеті ми ще розуміємо, які кошти в нас можуть бути надходження до кінця року, то по державному бюджеті є проблема, бо не бачимо, чи є розуміння цієї ситуації, буде керівництво нашої держави, чи будуть додавати е, дотації і будуть додавати е, субвенції з державного бюджету, бо ви знаєте, що наш Рогатинський район має від профінансовано десять з половиною одинадцять місяців, тобто буде бракувати трохи грошей, але ми маємо надію, бо кожного року ці кошти додавалися, і я надію, що цього року вони також з державного бюджету до кінця року до нас прийдуть.
Відділу освіти передачі коштів загального резервного фонду в сумі один мільйон чотириста дев'яносто вісім тисяч двісті гривень. Врахувати також іншу субвенцію з обласного бюджету для зміцнення матеріально-технічної бази Загальнівської загальноосвітньої школи перших других ступенів в сумі п'ятнадцять тисяч гривень. Кошти спрямувати відділу освіти райдержадміністрації. Врахувати
Традиційно на початку навчального року затвердили мережу навчальних закладів району. Питання це, як відомо, протягом останнього часу було доволі дискусійним. До розв'язання проблемних питань долучили місцеві громади і підприємців.
Нам вдалося за рахунок фонду з місцевого бюджету коштів вдалося стабілізувати ситуацію.
це є для здійснення харчування учнів загальноосвітніх школ і шкіл району в сумі п'ятдесят дві тисячі тринадцять гривень, для придбання фарбів для поточного ремонту коридорів Чентківської М П К дві тисячі сімсот гривень, на придбання інвентаря для їдальні Зміни площі в сумі три тисячі вісімсот двадцять гривень, для поточного ремонту Григорівської площею півтори тисячі гривень, для придбання будівельних матеріалів для поточного ремонту Волохівського М П К дві тисячі гривень, на придбання спортивного інвентаря дві тисячі гривень та ремонт актового залу в селі Світан, Світанківської ЗОШ шість тисяч п'ятсот сімдесят п'ять гривень.
Ми вже виплатили в сфері освіти за серпень місяць, виплатили відпускні, так що в нас вже проблем немає. Діти харчуються, може не з першого вересня, бо там були заминки, зараз йдуть розмови іменно з тими постачальниками продуктів, з якими були укладені договори. Трошки була затримка фінансування для них, вони, звичайно, ну, реагують так, як і кожен підприємець, коли не платять гроші, вони не дуже йдуть на зустріч, але кожен день є з ними розмова, і на сьогодні, на сьогоднішній день за допомогою сільських рад, які дуже багато співфінансовують, дають субвенції з місцевого бюджету, ми це питання практично налагодили.
Для проведення поточного ремонту фасаду гімназії
Поговорили і про роботу місцевої поліції.
харчувального колективу села Бубрів дві тисячі гривень, для придбання освітлення апаратури Світанківської групи сім тисяч вісімсот сорок п'ять гривень, для оплати за послуги з прибирання клубу в селі Діброва п'ятнадцять тисяч гривень, для проведення поточного ремонту Михайлівської клубу Михайлівці сімнадцять тисяч тридцять дві гривні.
Керівництво Рогатинського відділення поліції працює належним чином, реагує вчасно на ті чи інші заяви, звернення громадян, які до них надходять. Звичайно, трошки є проблеми з штатом, бо штат працівників поліції не дозволяє займатися діяльністю так більш ефективно. Але нічого, хлопці працюють належним чином, скарг явних немає.
Розглянули низку земельних питань, з яких за результатами роботи у комісіях і обговорення на сесії було прийнято відповідні рішення.